Так ви чули новину, що сталося в давнину?
Щоб весело було колядувати
І славити Христа!
Хлопці, дівчата, ходімо!
Люди добрі!
Ходімо.
Люди!
Що таке?
Що не так?
А, о, о, а солоху. О, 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 о.
Ой.
Соло.
Стій, король, такий я справжня краля. Добре, хоч батька випроводила, а мені на руку просторіше в хаті стало.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір.
Щедрий вечір.
Так не знаєте?
Та кажу, не знаю.
А може, знаєте? І не сором це тобі казати? Вам би тільки аби шкури цілі, а до січі вам немає діла.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають і царя вітають, поклін віддають, пастирі грають. Чудо, чудо, повідають.